Привіт, вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на ось таку штучку з фігурками та журналом Вінкс. Тут можна виграти фігурки з трьох колекцій, тобто одна з трьох всередині. Яка попадеться мені? Ну, звичайно ж, Magic Power. Та, яка в мене лежить по повторах таких, що ну, нікому вона не потрібна. Вона, мабуть, найбільш була випущена чи що. Також мені попався двісті тридцятий випуск журналу. Знову. Вже раніше я просто такий набір брав. І рівно такий самий журнал мені попадався. Огляд на цей журнал у мене є. Це випуск за червень дві тисячі двадцять третього року. Так, сумно. Сумно дуже сильно. Ну, що, подивимося, які всередині фігурки все одно, правда? Давайте. Ну, тут я відчуваю, що це машинка всередині. Отже, я відкрив всі п'ять пакетиків, щоб це не займало часу. І мені попалося п'ять різних фігурок, тобто з дев'яти п'ять, це дуже непогано. Тут у мене Флора і катер. У мене, звичайно, вже є вона. Катер рожевого кольору, не фіолетового. Так, Флора і катер. Тут у мене Лейла і квадроцикл. Я цю Лейлу свого часу не зміг знайти і прийшлось замовляти її на сайті закордонному. І тут, а тут вона мені вже другий раз попадається. Правда, квадроцикл фіоле... рожевого кольору. Хоча канон буде фіолетовий, як мені здається, так? А ні, тут, тут показаний рожевий квадроцикл. Ну, ясно, таке. Так, третя фігурка — це муза та мотоцикл. У кожній фігурки є шолом на голову. Так, фігурка номер чотири. Це, ну, а це Блум е, в повсякденному одязі е, з мультсеріалу Світ Вінкс і скутер. І остання четверта фігурка — це машина і Стелла в повсякденному одязі. Ось якось так.
Так що ось такий от огляд. На жаль, попалася знову серія Magic Power. Хоча я хотів або дуже хотів Magic Cuore, а, або хоча б на худий кінець вже Magic Girls. Но не це. Але, але лотерея виграла, вирішила в мене по-іншому. Що ж, дякую, що дивитесь мої огляди. Дякую, що ви зі мною. Всього вам найкращого і до зустрічі в нових відеооглядах на моєму каналі.